Привіт, друзі! Сьогодні приготую салат із авокадо, морепродуктів та салатного міксу. Він готується дуже легко та швидко. Авокадо розділяю на дві частини та дістаю кісточку. Очищене від шкірки авокадо нарізаю ломтиками. На тарілку викладаю салатний мікс. До салату додаю ломтики авокадо. Додаю відварені креветки. Тепер готую салатну заправку. До оливкової олії додаю сік лимону, додаю діжонську гірчицю. Ретельно перемішую всі інгредієнти. Салат поливаю салатною заправкою. Такий салат виходить дуже легким і низькокалорійним. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!